Доброго дня, друзі! Ми нарешті досортували бебічок, костюмчики, бодіки. І пропоную вам пройдемося по розмірам і по моделькам, щоб ви бачили і розуміли, які є розміри, які модельки. Це на дванадцять-двадцять чотири місяці такий набір з шапулькою воно він іде, такі штанці, бодічок і шапулька. Такий на шість-дванадцять місяців. Так само це набір трієчка, шапулька, штанці і бодічок з довгим рукавчиком. Такі наборчики, це на дванадцять-двадцять чотири місяці. Тут іде бодічок на короткий рукавчик, бодічок на довгий рукавчик і такі штанці йдуть. Такий набір з шапулькою дванадцять-двадцять чотири місяці з такими штанятками. Такі наборчики дванадцять двадцять чотири, дванадцять двадцять чотири, дванадцять двадцять чотири. Також трієчка з шапочкою. шість-дванадцять місяців, шість-дванадцять місяців, дванадцять двадцять чотири. Бодіки, мультяшки два-шість місяців такий, шість-дванадцять місяців бодічок. Такий знову набір дванадцять двадцять чотири, такий дванадцять двадцять чотири. Ще є також такі наборчики, також бодічок на довгий рукавчик, штанята і на короткий рукавчик. Такий набір. два-чотири місяці такий. Одні штанятка попалися, дві одинички в наборі, шість-дванадцять місяців. Бодічки дванадцять-двадцять чотири місяці, дванадцять-двадцять чотири місяці, дванадцять двадцять чотири. Ще такі наборчики. дванадцять двадцять чотири. Це набір бодіків три одинички. шість-дванадцять місяців. Далі так само в повторі. шість-дванадцять місяців. дванадцять двадцять чотири. шість дванадцять. дванадцять двадцять чотири. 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 Переважає вік дванадцять двадцять чотири. сімдесят чотири, вісімдесят шість, дванадцять місяців такий. дванадцять двадцять чотири. Така трієчка з шапулькою. дванадцять двадцять чотири. дванадцять двадцять чотири. шість дванадцять місяців. дванадцять двадцять чотири. дванадцять двадцять чотири. шість дванадцять місяців. дванадцять двадцять чотири. дванадцять двадцять чотири.
дванадцять двадцять чотири. Такий набір теж трієчка виходить, штанята, бодічок і шапулечка. дванадцять двадцять чотири. дванадцять двадцять чотири. дванадцять, шість дванадцять місяців. дванадцять двадцять чотири. дванадцять двадцять чотири. Бодічок шість дванадцять місяців. дванадцять двадцять чотири. дванадцять двадцять чотири. дванадцять двадцять чотири. Такий дванадцять двадцять чотири. І шість дванадцять такий. дванадцять двадцять чотири. Такі вийшли в нас лотики. Замовляйте.